Меланія, cheese.
Що, Чіз, ти мене сфоткати хочеш, чи що?
Та ні, який твій улюблений cheese?
А, бринза й фета.
А так нічого цікавого, вони ж однакові.
Ой, Софійко, ти дуже помиляєшся.
Ви їх точно полюбляєте додавати до свого сніданку. Кремові сири.
Ні, не викидайте, вони не зіпсовані. Все про сири з цвіллю.
Улюбленці мільйонів. Чому тверді сири такі популярні?
Сир не з молока. Що таке тофу та з чим його їсти?
Сир родом з Грузії. Чим особливий сулугуні?
Бринза і фета. Що спільного і що відмінного? Дуже сирна програма вже цього тижня у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу. Чіз!